З часів відновлення незалежності України Польща була найбільш послідовним союзником України. І ще починаючи з часів Революції Гідності і по сей день Польща підтримує Україну, підтримує її суверенність, підтримує її цілісність, підтримує незалежність України в європейських, євроатлантичних і інших міжнародних структурах. І тому допомога Польщі Україні, вона є безпрецедентною. Ми можемо з повною упевненістю говорити, що польський народ є справжнім братнім народом для України. І сьогодні в такі тяжкі часи і українці, і поляки разом боронять нашу державу від терористів, від агресорів і пліч-опліч відвоюють нашу незалежність і нашу суверенність, і цілісність нашої держави.
Недільні заходи, присвячені Дню Незалежності Польщі, розпочалися на обійсті кафедрального костьолу. Фотосушка «Моє польське коріння» розповідає про окремі історії польських родин Житомирщини, але вони відображають історію України.
Я, наприклад, вважаю себе українкою, але я пишаюсь тим, що маю польське коріння. І я вважаю, що в тій ситуації, в якій зараз опинилась наша країна, саме поляки і Литва допомагає українцям. Я, наприклад, принесла світлини, ось, наприклад, свою. Це моя прабабця Франтішка Качановська, моя прабабуся Вероніка і моя бабуся Галина. Також принесла фотографії своїх батьків, тому що в мене має польське коріння і по лінії мами, і по лінії тата. Тато в мене взагалі там ціле покоління поляків, всі дембіцькі, от з Коростишівського району. Ну і тут я зовсім маленька, у мами на ручках, і це моя прабабуся Вероніка.
З-поміж інших світлин є знакове фото. На нього випадково натрапила організаторка виставки.
В підготовці до організації акції Наше польське коріння. Перед тим, як у нас буде новий священик, новий настоятель, я знайшла фотографію його маленьким на фоні катедри, йому, мабуть, тут років 7, зі своєю мамою. І виявляється, якраз це так співпало, що ми помістили цю фотографію теж у себе. Ось, і дуже багато, взагалі, хоч не так багато представлено тут фото, але ми бачимо, що справді майже кожна родина має походження польське. І ось цікаво це все воскресити, дізнатися свою історію своєї родини. Ось, і це вперше, я думаю, ми потім можемо бачити, ну, які були недоліки, як краще це зробити, як це вдосконалити. І ми запланували ще ряд заходів, це полонез дитячий. Ми дітей вчили протягом 2 тижнів, навчили танцювати полонез. І мені здається, що в них вийде, бо вони дуже швидко схоплювали це все. Далі ми зможемо почастувати польську кухню за справжніми рецептами приготовано бігос, це капуста така, де так тушена з різними видами м'яса і за спеціальною рецептурою приготована. Різні солодощі польські.
Згідно з каноном 1108 параграф 1, 1109 і 1111 Кодексу канонічного права належить отцю право асистування під час укладення подружж вірних, а також проповідь Божого Слова, слухання святої сповіді всіх вірних на території парафії. Вище згадані повноваження належать отцю на період виконання обов'язків настоятеля даних парафій. Особу отця і його нові обов'язки віддаю материнській долоні Матері Марії Церкви і від щирого серця благословляю архієпископ Петро Мальчук, ординарій Київсько-Житомирський. І так як кожний настоятель, котрий буде провадити людей до Бога перед всією парафією, визнає віру в Господа Бога.
І правди, заключені в символі віри, і визнаю їх, а особливо вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все було створене. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розіп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований також тоді, коли вона не є подана з наміром дефінітивного її окреслення. Житомир, 16 листопада 2014 року.
Na mocy upoważnienia i z nakazu najdostojniejszego księdza biskupa Piotra wprowadzam Cię w obowiązki proboszcza parafii Świętej Zofii i przekazuję Ci władzę, jaką prawo kościelne przyznaje proboszczowi. Powierzam również Twojej opiece dobro duchowe dusz nieśmiertelnych tej parafii, a także jej stan materialny, zwłaszcza kościół i budynki kościelne. Tak więc pracuj w parafii, abyś z ufnością mógł po śmierci stanąć przed Bogiem, sędzią sprawiedliwym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności. Pan mówi, myśli moje są myślami pokoju, a nie udręczenia.
Мої любі, 23-я річниця незалежності. У світі немає випадковостей. На 23-ю річницю незалежності Польща знову воювала із Німеччиною. Знову платила велику-велику ціну крові. Сьогодні Україна теж платить за свою незалежність. Тож дякуємо Богові за те, що ми можемо тут, у цьому храмі, всьому світу показати, ким ми є, поділитися своєю радістю, поділитися своїми народовими національними традиціями, плекати їх і розвивати. Дуже дякую всім організаторам цього заходу, дуже дякую для пана консула за прибуття, дякую для міської влади, обласної влади, дякую для спілки поляків. І ніколи не забуваємо, скąd наш ród, ніколи не забуваємо, хто ми є. І єднаймося, єднаймося і плекаємо, щоб всьому світу показати, що тут ми є вдома, тут ми є вільні і тут ми всіх хочемо любити і всіма хочемо жити в мирі. І нехай Господь Бог нам на це благословить.
Опісля служби на вірян та гостей свята чекало частування стравами національної польської кухні.